Всім привіт! Зараз ми будемо відкривати посилочку з сайту Aliexpress. В ній мають бути жіночі, чи це лосіни, чи це якісь колготи, чесно не знаю. Замовляла в мене знайома, скинула ссылку, замов мені, я замовив, а що тут толком, як воно там називається, я не знаю. Зараз відкриємо посилочку і подивимося вже з вами. Запаковані добре. Ссылочку снапшот я прикріплю нижче під відео, щоб ви могли бачити і ціну, і, ну, на вигляд, які ті колготи чи лосіни є. Так, отак вони от запаковані. Завжди все гарно складено. Все чудово. Ну, от скажу чесно, от якість, ну, перше враження, як воно там має бути, якість подобається. Ну, от, можливо, камера сфокусується. Дуже хороша якість. От всередині вони такі, як мої спортивні штани. <laughs> Якість непогана. Отакі от лосіни, так скажемо, з сайту Aliexpress жіночі. І так, з вами був Копанчук Олександр, канал на Ютубі Аліекспресс Волинь. Всім до зустрічі!